Щоби знати, кудою йти, бажано знати, куди йдеш. І коли ми називаємо Різдво Господа Бога Спаса нашого, то ми говоримо про що? Про випадок, який стався більш як 2000 років тому? Чи про щось інше? Так от, Різдво – це не про випадок, який колись стався. Різдво – це про набагато інші критерії і категорії. Для чого кожного року ми святкуємо прихід у світ Спасителя? Для чого повтори один раз зустріли і, в принципі, все. Та ні, кожного року Різдво повторюється так, ніби це стається сьогодні. Питання ставиться наступне. Ми, зустрічаючи Різдво, вчимо себе і показуємо, як ми маємо приймати Божу любов. І взагалі, чи вміємо ми її приймати? Тому що люди з великим натхненням кажуть: о, я вмію любити. А якщо взяти до суті, то ще треба вміти навіть сприйняти чиюсь любов. І от питання Різдва – це питання про те, а ми вміємо сприймати Божу любов? І нехай ніхто не поспішає з відповіддю, що так, тому що питання надто складні. Якби нам сказали: слухай, представ свою родину. Ну, от треба тобі встати і розказати про твій рід. Скажіть, ми б розказували все так, як є, чи трошечки би прикрашали? Ну, встали б ми і казали, бабуся була повією. Чи не казали б так? Дід був алкоголіком на все село. Ми б крутили і називали діда дідом, бабу бабою. Але цього б ми не говорили. Ви думаєте, ми перечитали просто імена родоводу Ісуса Христа? Це не просто імена. За кожним іменем життєва історія. Чотири жінки, крім Богородиці, які названі тут, одна повія, одна блудниця, яка з свекром спала, одна язичниця, одна коханка.
Скажіть, називали чоловіків? Да, називали. Нащо допустив Господь називати такі нечестиві моменти, які ніхто не хоче озвучувати? Для чого це допущено? Так от в цьому є зміст. І зміст дуже сильний. Господь представляє сьогодні свою родину. І Він не витирає нікого звідти. Він каже, ось такі вони були. Спочатку блудниця, потім прабабуся царя. Спочатку отака, а потім інша. Тому нам із вами не треба боятися, що ми з вами бували негідниками. Нам не треба боятися свого чорного статусу. Бо Господь, як каже Іоанн Златоустий, нас не соромиться, коли ми грішні. Він нас приймає разом із нашими гріхами, щоб їх понищити. Він не каже, слухай, йди вмийся, бо я не можу на тебе дивитися. Він так не каже. Він говорить зовсім інші речі. Оцей родовід – це откровення, що я тебе, такого, як ти є, каже Господь, готовий добавити до своєї родини, до родини своїх. Но тільки тобі треба змінитися. Ти можеш бути будь-ким, ти можеш мати будь-яке навантаження гріхів, ти можеш мати будь-які проблеми і будь-які падіння. Але у випадку твого старання і виправлення я без сорому тебе приймаю в свою родину. Для цього нам читається цей родовід. І ви думаєте, що там чоловіки всі достойні? Деяких історія вже забула. Деякі не дуже гарно в неї війшли, або навіть, сказати так, вляпалися, розгубивши те, що давав дід чи прадід. Але Господь нікого не викреслює. Каже, то всі мої. І, знаєте, як би не було, я стою тут, ви стоїте в своєму житті. І наші попередники, наші діди, прадіди і батьки помилялися. Не завжди наука була такою, як треба. Знаєш, хочеш ти сказати дитині навчання. От хочеш ти його провчити, хочеш ти його навчити, скоріше так. Но ти замість того, щоб лагідно наставляти свою дитину, додаєш сюди поганий настрій, який ти собі зіпсував хтось, додаєш проблеми на роботі, і твоя дитина разом з твоїм навчанням отримує повне відро бруду, ганьби, образ, а мав отримати всього лише науку. Всі ображалися в цьому житті, так? Всі знають, що таке образа. Чи переживали? Образили. А що таке образа? Чого вона береться? Може, це неоправдані сподівання?
Ну ми ж не беремо курку, щоб вона літала як павич. Ми ж не беремо черепашку в хату, щоб вона швидкісно бігала як лань. Ми ж розумно дивимося, черепаха – черепаха, курка – курка. Собака співати, як пташка, не буде, буде вити і гавкати. Так от, образи приходять тоді, коли ми виставляємо неправильні сподівання. Я людині робив добро. Хіба раз таке звучало? Я робив добро, а воно мені таке повернуло. Справа в тому, що людина залишається сама собою. Ти їй можеш дарувати подарунки, ти їй можеш дарувати час, але вона ж тобі не обіцяла, що вона зміниться від твоїх дарувань. Людина не казала: слухай, я поміняюся, якщо ти в мене будеш вкладати те чи те-то. А ми сподівалися, що буде так. І потім приходить розчарування. Знаєте, людина каже, я розчарувався чи розчарувалася в людях. А чому так стається? Тому що неправильно побудовані надії. Ми надіємось так, як наївні. А нам же ж треба надіятись так, як свідомі. Ми вже ж маємо життєвий досвід, мудрість. Ми ж бігаємо всіх навчати. Треба навчати чоловіка, треба навчати дітей, треба навчати батьків, треба навчати всіх. А чому хтось вирішив, що він вчитель? Якщо тебе забрати з цього життя, то невже там всі не виживуть? Вони зроблять свої помилки, вони зроблять свої вчинки, но даю гарантію, без тебе виживуть. Без твоєї правильності, без твоєї мудрості, без твоєї унікальної досвідченості і безпомилковості. Виживуть. Більше того, є такий спосіб навчання, який свідчить, що крім отримати власний досвід, гіркий і болючий, ніякі слова не поможуть. Ви вірите в це? Ну, є ж проповідь жива для дитини, для дружини, для ще когось. Вона ллється, старання є. Но людина не чує. Має два ока, має два вуха, но не чує. Що тоді треба зробити? Дати можливість наїстися, як блудному синові. Пам'ятаєте його історію? Де йому дійшло? Коли йшов з дому батька? Не дійшло. Коли потратив половину спадщини? Не дійшло. Дійшло тоді, коли їв свиньми стручки. І тоді подумав, слухай, дурню, то я ж тут їм свиньми, то невже в батька мого слуги їдять краще? Скажіть, хто його заставив так падати? Хто його заставив іти таким шляхом?
Це самостійний досвід. І повірте, його не оминути. Якщо людина хоче, вона обов'язково це зробить. Якщо людина хоче наїстися свиньми стручків, вона їх обов'язково буде їсти. Но є другий шлях. Я розумію Боже милосердя. Я розумію Божу любов і я розумію його ставлення. Я розумію, що він уже і так багато потерпів від мене. Я вже оцінюю те, що я прожив, як гіркий досвід для Бога, як його біль, як його страждання, як страждання моїх батьків, моїх рідних. Но якщо людина не хоче, ніхто її ні до чого не заставить. І коли ми йдемо в свято Різдва, то скажіть, в чому буде полягати наше святкування? Церква запропонує торжественні особливі піснеспіви. Неодмінно треба буде йти в гості, правда? Ну не зробиш ти так. Закриєш двері, сядеш сам і скажеш: в мене свято. Ні, ти хочеш відкрити двері, і ти хочеш, щоб в них зайшли рідні, дорогі, близькі. І ви знаєте, хтось буде щасливим. А чиєсь дитя чи чийсь чоловік в цей час дарує тобі цю можливість зустріти своїх вдома. Хтось дуже впирається спиною і грудьми, щоб в нас було свято. Це гіркий досвід, який треба їсти сьогодні. Це ті стручки, які треба брати до рота і жувати саме сьогодні. Я живу не тому, що я гарний, розумний і мудрий. Я живу, тому що хтось сьогодні жертовний. І тому дяка Богу, що це Різдво, яке ми 2 роки тому не сподівались уже зустрічати, і ми не знали, що буде, ми все-таки сьогодні зустрічаємо. Ми зустрічаємо його не по-новому, а ми зустрічаємо його по-нормальному. Ми зустрічаємо в цьому році Різдво логічно. Ми тепер не будемо кривитися і видумувати, що ми типу постимо на Новий рік. Ми не будемо мати цього безглуздя на рахунок старих нових років. Це, знаєте, старі нові штани. Але ми в цьому достатньо пожили. Ми достатньо наїлися дешевої радянської ковбаси. А знаєте, чому вона була дешева? Тому що заставляли її робити безкоштовно. Ставили людей в стойло, і на вилці писало, що вона коштує 3 копійки. І попробуй перескоч. А чому? Тому що хтось сидів в таборах, хтось у тюрмах, когось забрали. І ви знаєте, як радянська влада друкувала перші гроші, як Ленін друкував перші гроші з золотими і срібними вставками. Де він взяв золото? Він обдер церкви.
І надрукував цінні радянські гроші. І повірте, вся та історія така сама. Тому сьогодні ми маємо нагоду зустріти ще раз любов Божу. І як її зустрічати, як її цінувати? Ну, це справа кожного. Але потренуватися зустрічати Боже треба наставлені до людей. А то в нас так: Боже, я твоє все можу прийняти. Ти йди від людини прийми. Ти йди прийми так, щоб людина ще хотіла з тобою щось мати. Тому все, що на небі, практикується на землі. Все, що до Бога хочеш, можеш втілити у відносинах до людей. І не цурайтесь нічого, ні роду, ні племені. Так, там різне було. Але і ми з вами, кожен, це непростий продукт для сприйняття нашими нащадками. Ми не прості і ми не зручні, але ми неодмінно стаємо членами чийогось родоводу. Слава Ісусу Христу!